На огляді багатофункціональний ліхтарик мультитул, моделечка LL-203. Ось так він виглядає. Невеличкий розмір для порівняння. Великий COB діод, гумова кнопочка вмикання-вимикання, карабінчик, відкривашечка, дві викрутки, магніт, Type-C підзарядочка, індикація присутня, гумова заглушечка щільно закриває отвір. Дивимось, як тримається добре. Магніт потужний. Підставочка. Вбудований акумулятор 500 мАч. Корпус комбінований, метал плюс пластик. Ось так ближче. Ну і режими. Гумова кнопочка. Дуже потужний, десь в районі 250 люмен. В руці аж гаряче. Перший режим світло-біле. Другий режим 50% світло-біле. Третій режим жовте 100%, 50%, червоне світло і стробоскоп. Ну, ось такий невеличкий, цікавий мультитул ліхтарик. Ось такий коротенький огляд. До слідуючих відео.